Вітання всім, хто заблукав у нетрощах інтернета. Сьогодні ми говоримо про дуже цікаву і неординарну тему – рівність. Чому взагалі я вирішив підняти це питання? Річ в тому, що в одній із телеграм-груп, яку я час від часу читаю, нещодавно з'явилося, як на мене, цікаве повідомлення. Товариство, тут мається на увазі не юридична особа, а саме об'єднання людей, шукають бажаючих приєднатися до них з метою, цитую, «зробити світ кращим місцем для життя». І що написано далі? Отже, вони вважають, що для цього потрібно віддати перевагу таким цінностям, як справедливість, творчість, інноваційність, співпраця, емпатія, відповідальність, самовдосконалення, самокритичність, гуманізм, толерантність, духовність, відданість, стриманість тощо. І, відповідно, хочуть знайти всіх людей, які поділяють ці цінності та бажання, я так розумію, бажання саме зробити світ кращим, і запрошують їх долучитися до спільноти, де ми зможемо обговорити ідеї та намагатися їх реалізувати. Головне – це ваше бажання, а решту можна розвинути. Якщо покращення світу – це один із сенсів вашого життя, ми раді прийняти вас. І далі йде посилання на форму реєстрації. Закінчується пост словами «Віримо, що спільними зусиллями ми зможемо зробити світ кращим місцем для життя». Ну, по-перше, мені взагалі не зрозуміло тут стала ідея, що ж люди взагалі збираються робити. Ну, що значить зробити світ кращим? Єдине, що із цих слів я так розумію, що це товариство вважає, що цей світ не є найкращим місцем для життя, і вони хочуть його якось змінити. І тут мені на думку спала така ідея. Як би я змінив би цей світ?
Ну, чесно кажучи, подумавши над цим досить тривалий час, я зрозумів, що варіантів змін, можливо, і багато, але не один із них я не вважаю не те, що правильним, а взагалі можливим до виконання. І як один із варіантів я і розглядав рівність. Чому і тема сьогоднішнього відео саме рівність. Чи можна її взагалі досягти, і що це, яка вона буває і чи взагалі вона потрібна. Ну, для того, щоб відповісти на питання, що ж таке рівність і яка вона буває, можна просто заглянути там в Вікіпедію або тлумачний словничок. Визначення рівності бажаючі можуть знайти, переважна більшість із вас так його вже знає. Мене зацікавило інше. Коли у Вікіпедії написати слово «рівність», ми маємо такі підказочки. Ну, самим першим, до речі, є рівність перед законом, те, що підказує нам україномовна Вікіпедія. Далі йде у нас роман рівність, модульна арифметика і рівність за модулем, рівність статева, соціальна рівність, фемінізм рівності, британська політична партія рівності жінок, фемінізм у Руанді, знову матем... асимптотична рівність. Є і цікаве, наприклад, міністр гендерної рівності у Швеції. Так, я сам не знав, що у Швеції є міністр, свого часу цим займалися міністри різних відомств, там, освіти, соціальної праці, здається, якщо я не помиляюся. І от саме цей міністр також займається і гендерною рівністю в Швеції. Всплив також і там, Європейський інститут з гендерної рівності, марш рівності, гендерний мейнстринг, соціальна справедливість і свобода, рівність і братерство. Це, до речі, Девіз Франції і Гаїті. Свобода, рівність і братерство. Отже, виходячи з усіх цих описів, з усієї цієї рівності, можна сказати наступне, що про рівність людство багато думає, і свого часу і філософи, і політичні сили вже намагалися створити суспільство із повністю рівними правами. Ну, це той же самий соціалізм, це вісімнадцяте століття і Кант із його порядком, розумом і рівністю. Що саме цікаве, соціалізм так і не прижився. На зміну ідеям Канта уже в наступному дев'ятнадцятому столітті приходить Ніцше із своїм хаосом, емоцією і елітою. Знову ж таки, повертаючись до того, що було раніше до Канта, тому що ці ідеї, якщо подивитися на історію, царювали і в середньовіччі, і в Древній Греції. Елітаризм – це не щось нове. І, відповідно, зробимо такий мисленнєвий експеримент. Уявімо суспільство, де всі є рівними. Чи довго воно протримається? З великою вірогідністю обов'язково знайдеться хтось, хто не буде цим задоволений. Ну, точніше, буде незадоволений цим. Тому що людині притаманна, притаманне бажання бути вищим над іншими, над своїми попередниками, над собою навіть попереднім. Це, це его. Це егоцентризм, який притаманний кожній людині. І зрозуміло, що знайдеться хтось, хто буде незадоволений, що інші мають все те, що і він, а роблять, на його думку, менше. Все, провал. Провал рівності абсолютно.
Хоча точно так само і зараз, коли у нас є нерівність політична, економічна, соціальна, класова, знаходяться ті, хто хоче все це вирівняти. Тому, як на мою думку, рівність можна досягти тільки в обмежених рамках. В обмежений проміжок часу, на обмеженій території, більш за все, що це буде невелика громада, які на деякий час дійсно будуть рівними між собою, доки не знайдеться якийсь перший бунтар. Чи потрібно це? На певних етапах розвитку, мабуть, так. Але в переважній більшості саме нерівність дає можливість конкурувати між собою. Тому що якщо і так всі рівні, виникає питання, а навіщо мені взагалі щось робити, якщо система, в якій я живу, все вирівнює. Ну, знаєте, уявімо такий е, утопічний світ, де що б ви не зробили впродовж дня, як би ви не вирвалися самі або е, там не попустили когось іншого у їхньому розвитку вночі, рівно опівночі, в нуль нуль, система все це вирівнює. І на ранок ви знову опиняєтесь в тих самих рівних умовах. Ну, день бабака якийсь. Що б ви не робили, це повернеться. Але навіть якщо не вирівнювати, також сенсу в цьому мало. Отже, чи можлива рівність, чи потрібна рівність, і яка рівність в нашому житті є доречною, а яка взагалі не повинна існувати в цьому світі? На ці питання я пропоную знайти відповіді вам. Я не претендую на Окреслення повної картини щодо рівності, але даю змогу всім у коментарях до цього відео висловити свої думки, що ви думаєте з питання рівності. Чи потрібна вона, в чому саме, і головне питання, чи зробить це наш світ кращим. Ну, а я з свого боку зобов'язуюсь відповісти на кожен коментар до цього відео. Міркуйте!